Експозиція аукціону «Україна вистоїть» відбулася у виставковій залі Мін'юсту. На полотнах Тарас Шевченко у формі сучасного воїна, українські пейзажі та патріотична символіка були й інсталяції. Ось це образ молодої українки з шаблею. Усі роботи виготовили українські ув'язнені в тюрмах. Їх продавали на аукціоні, а зібрані кошти, а це двісті тисяч гривень, передадуть родинам загиблих співробітників виконавчої служби.
Це благодійна ініціатива, спрямована, яка переслідує, по суті, дві, дві мети. Перше – це елемент ресоціалізації засуджених осіб, які перебувають в місцях несвободи. Це поклик до них виразити, виявити свої прояви почуття до України через живопис. А другий – це збір коштів на потреби родин наших загиблих працівників, які з початку війни добровільно пішли захищати батьківщину.
Що це означає для нас, як для родин загиблих? Ой, це, ну, звісно, це дуже важливо, тому що це підтримка, це увага, це, ну, воно аж мурашить по шкірі, да, що це, ну, що ми не забуті там.